Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне також до закинутого, закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини, а коли він наповнився, його витягують на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці світу. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: Тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо продовження. Оскільки попередніми днями ми з вами чули притчу про пшеницю, про кукіль, і сенс цієї притчі був такий, що є якийсь один шматок землі, поле, і на тому ж самому шматку землі в той самий час є добрі люди, пшениця, і погані люди, кукіль, бур'ян отруйний, який шкодить людям, тваринам. І сенс такий, що поки ця пшениця і цей бур'ян ростуть, то Бог їх не розділяє. Але приходить момент, в якийсь момент жнив, що цікаво, що в Ізраїлі це слухалося зовсім інакше, тому що в нас навіть місяці пов'язані з жнивами, ну от зараз серпень, так, ну від слова серп, жати. Натомість в євреїв і в інших теплих місцях жнива збираються два рази на рік. Тобто там це не, не настільки очевидно, багато чого залежить від якихось певних обставин, тобто там ті жнива, ну, частіше і не так однозначно, як у нас з вами.
Е, і сьогодні розповідається те саме, тільки вже про море. Євреї е, ловили рибу різними способами, ловили в Галілейському озері, ну вони його морем називали, е, в Середземному, думаю, також ловили, хоч там більші хвилі, більша небезпека, але, напевно, також е, там ловили різними способами. І розповідається, що закидається сітку, і пізніше е, на, та сітка набирає всякого, як тут сказано, е, який назбирав усякої всячини. Що ж це мається на увазі, оця всяка всячина? Ми з вами, коли чуємо, то так одразу не розуміємо, адже в нас перед очима, особливо в тих людей, які особисто самі сіткою не ловили, то так не одразу і зрозуміло, а яка це така всяка всячина може бути. Ну, ті люди, які мали досвід і бачили таку риболовлю не тільки з якоїсь там картинки, чи навіть з ілюстрованої Біблії, то виявляється все-таки, що коли сітка закидається, то збирається не тільки те, що ти хотів би зібрати, тому що може зібратися, ну, наприклад, якась там тичка, якийсь патик може бути, якась гіляка може бути, можуть бути якісь корені дерев, можуть бути якісь камінці, можуть бути якісь молюски різноманітні. Можуть бути, що для євреїв було дуже важливо, скажімо, якісь хітинові, ну, от, скажімо, <clears throat> креветки могли бути, або якісь інші види цих самих тварин. Їх євреям їсти не можна. Або, наприклад, риба без луски. Ну, от, скажімо, деякі, зараз я там не дуже рибак, чесно кажучи, це не моя стихія. Окунь без луски буває, так? Ну, які це, яка це риба буває така, що якби луска є, але частково немає. Теж не знаєш. Треба в рибаків питатися. Е, є такі види риб, де от якби ніби луска є, але от місцями, місцями не дуже. Ну і теж вугрі, скажімо. Так от, євреям таку рибу їсти не можна, тому що це не кашрут, не кошерне, тому що, як ми читаємо в книгу Второзаконня, то там описано, що от якщо риба без луски, ну і ті самі креветки, якби вони не зовсім риба, ну то от це все їм їсти не можна, це все не кошерно. І тому там морські зірки, ще багато всього іншого, що в принципі багато яких інших народів їдять. Ну, от, скажімо, десь там інші азійські країни, десь там показують якісь там передачі про Таїланди, там Китаї і ще там щось, то там таке враження, що взагалі їдять абсолютно все, що можна і що не можна, також їдять десь там якось відповідно. В чомусь там його готують і пізніше їдять, інколи чисто для екзотики, інколи просто для туристів, але воно там все рухається, виглядає досить страшно, не дуже апетитно, ну, але туристам цікаво, вони це все купують. <clears throat> Так от, в євреїв навпаки, в них можна їсти тільки ось це і це, а от це і це вже їсти не можна. Так що всі ті морські зірки, креветки, вугрі і так далі, це все потрібно було відкинути. Це і відносилося до тієї всілякої всячини. Але сьогодні мова не про морські наїдки, сьогодні мова про те, що Ісус цю притчу розповідаючи, каже про те, що буде на кінці відділення добрих і від поганих. Бог чітко відділить. Але сьогодні, на відміну від інших притч, Ісус робить таку певну паузу і е, після того, як каже, що от вкинуть його в вогняну піч, і каже, чи зрозуміли це все? Раніше він якось так е, не питався. А тепер так дуже чітко, ясно і виразно каже, чи зрозуміли це все? А що мається на увазі? Ну, мається на увазі, що він розповідає про цей вогонь пекла, про його реальність, про те, що людина може туди потрапити, а Ісус не хотів би, щоб людина туди потрапила. Саме того ми Ісуса називаємо Спаситель. Він нас рятує від вічного пекла. Він нас рятує від нещасть. Він не є виконавцем наших, наших там забаганок або реальних потреб. Дуже часто це не основна його місія. Вчора на вечірньому чаї одна людина дуже мудро задала питання, чи те, що я прошу, чи те, що я прошу, мені просто потрібно, чи це також є Божою волею. Я думаю, що ця людина є насправді дуже мудрою і дуже духовно розвиненою, якщо так вміє формулювати питання і вміє відрізняти ці дві справи. Наші потреби і Божа воля. Не завжди Божою волею є виконання наших потреб. Інколи одне з другим може не сходитися. Так от, Ісус чітко, ясно і виразно питається, чи ви зрозуміли це? Що зрозуміли? Про пшеницю зрозуміли? Чи ви зрозуміли про цю рибу? Чи ви зрозуміли, що на кінці буде цей поділ? Зверніть, будь ласка, увагу, що кожен час має свої небезпеки, кожен час має свої виклики. Ми зараз з вами також діти свого часу, і з всіма плюсами і мінусами, з всіма наслідками. Але конкретно зараз ми живемо в таку епоху, коли е, Говорячи про пекло, це все переводиться на е, такі рейки жарту. Ну, це, це жарт. Ну, для чого потрібна віра? Для чого потрібен Бог? Ну, це лише варте якоїсь насмішки, це варто лише якогось там висміювання. Ну, я можу навіть судити тільки по тих коментарях, які в нас є на Фейсбуці, на Ютубі. Коли приходять якісь там випадкові люди і починають висміювати віру, починають насміхатися з Бога, з молитви, зі сповіді, ну, а ну, там, полякайте нас пеклом, хі-хі-ха-ха і так далі. Ну, зараз їм це смішно. Ну, звісно, я цим людям пекла не бажаю, але е, ну, досить такі, ну, небезпечні смішки, я би сказав. Досить небезпечні. І сьогодні ми з вами е, чуємо, де Ісус дуже так чітко і конкретно каже, чи ви це зрозуміли? Дивіться, наступна небезпека це є в тому, що одні люди насміхаються просто з віри, з заповідей, з Бога, з молитви, спасіння взагалі як такого. Це просто предмет насмішки. Інші люди, і це є набагато небезпечнішим, взагалі кажуть про те, що ну, це колись те і те було гріхом. Це колись вважалося, що це погано, а сьогодні, скажімо, ці люди взагалі будуть стояти перші в черзі до Царства Небесного. Якщо каються, звісно, Господь Бог тішиться кожним, абсолютно кожним грішником, і Господь Бог не гидує абсолютно ніким, і Господь приймає кожного, хто відкидає свій гріх. Але сьогодні, зараз, ми якраз з вами живемо в той час, коли це все відбувається зовсім інакше. Коли гріх потрібно прийняти, коли на нього потрібно погодитися, коли потрібно сказати, що це, ми домовляємося, що це і це перестає бути гріхом. І це вже стає чимось добрим. І наша епоха – це епоха кіно, телевізійних розваг, соцмереж і різноманітні речі, пов'язані десь там з якоюсь сексуальністю, радше не так сексуальністю, як з збоченою сексуальністю, і коли там кажеться про ці всі Л Б Г Т, і там різні букви алфавіту з плюсами, мінусами і іншими там значками, кажеться про те, що ну, в цьому немає нічого поганого, це добре. Ну, сьогодні все, все було би інакше. І людям мізки запудрюються, навіть віруючим людям, і багато людей, які десь там намагаються шукати, а де ж є правда, кажуть, ні, тут нічого страшного в цьому немає. Ну, от якби Ісус говорив про реальність пекла, але це він погарячкував, трошки психанув. Це зараз вже не так, зараз вже зовсім все інакше. Ні, зараз є так само. Так само є душа, так само є людське тіло, так само людське тіло смертне, так само людська душа є безсмертною. Так само після відділення душі від е, тіла людина проходить суд згідно того, як жила, що робила.
І так наслідок цього суду може бути таким, як сказано сьогодні, що і вкидають у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли ви це? Це абсолютно реальні речі. Нехай Господь Бог покаже нам, що не можна пересмикувати Божого Слова, не можна його змінювати згідно власних вподобань, чи згідно там якоїсь кон'юнктури, чи е, якоїсь повістки, яка є. Слово Боже завжди було, завжди буде, е, і завжди ця небезпека попасти в пекло буде реальною. Нехай Господь нас від неї вбереже, а ми тримаємося Божого Слова і вірності Богу. Амінь.